А оці задачки на отой тунчас топовий, типу, вже 11 рівня. Я так розумію, що там треба буде одну за одною зробити задачку без пропуска. Що там просто задачки? Ти не дивився, наскільки вони складні? Так, дайте глушануть цього неадеквата, блін, на ЛТ. Начнем з ЛТ. Блін, куди ж воно їде, блін, неадекватне. Давай сюди. Нет! Як це, блін, дуже близько було, факт. What? 10 разів. Окей. Та сумасшедший вообще, в нього задачка щось тут. Це ж всі албазянщики повилазили. Ну окей, щас. Почнем, все, перший. Ага, не закинув. Як не закинув? Я щось не поняв. Хто понерфив мене? Повний простріл ХЗ. Єбер уже воно боїться, цей Єбер уже офігіває тут. Дайте його глушану. Начнем з Єбр. Саму легеньку ціль обираю. Прикол, Єбру ніхто нічого не може зробити. Уже він максимально пов'їжджав, куди тільки можна. Ну тут я його вже вб'ю, звісно. Так, окей, 50Б, поїхали. Ляпс, перший пішов. Так, слідуюче. А, мені ж пофіг, скільки його разів можна. От то на 50Б зараз ми будемо фігачити. По 94, по 100, по 15 нормально. Так, другий пішов. О! Пошла жарішка, 2 є. Так, це на артульки робиться полегше. <laughs> Єбр вертається. Все, Єбр ушов. Карта хороша тим, що вони стоять в прийомці, і це хорошо. Так, СТРВшку надо. Вона тут не при ділах зараз. Так, переходи з режима, кинем туди. Да, залетіло пряме. Хорошо. Це вже 3. І сьомий. Начебто непогано стоїть. Хз, чого перший раз не залетіло. Не тікай, не сьомий, ні, не тікай, сонечко, стій на місці. Так, є. 5. Та ні, на ЛРТ це все робиться, я якоюсь ерундою займався на ЛТ. Якщо мене зараз не знімуть по трасеру, бо я лінивий, то типа все окей.
А що там за призи дають, за якщо всі ідеально зробиш обезьянки? Ай, яка красота. 440-го не бачиш справа? Ну, я глушану. Щас, щас, щас. Глушанем, щас все буде красиво. Главное глушануть в нашей жизни. Ого, це глушанув. Так, шісточка є. Непогано. Да, Тань. Да, щас будемо наярювати. Так, цього вже не глушану. Так, кого глушануть, ё-моё, 4 секунди, ля. ФВшечка у нас є. Да, есть. Да, я ж оцих тошотних вообще даже їх не трогаю, бо воно не зарахується. Це сразу кіл. Так, хто у нас є? П'ятий під'їжджає, 505. Помилочка. Блін, він шотний зробили його. Оце проблеманс, звісно, вже пішов. Вони піджали наших, і я не можу нічого зробити. Сплеш. Може, по безехі зайде. Безеха. Зайшла нормально. 7. Ще 3. Так, тримаємося, тримаємося, не спішимо здихати. Та, по ідеї, должно виконано бути. Так, 8. Та ні, ти не дивися, типа я, походу, роблю легенько його тут. У мене щось стукнуло в голову на ЛТ покатати. Для чого, якщо є королі гри? Так. Нормально, 8. Ну там я ще два блайнда кидав, та я думаю, вже зробив. Easy. Ауч. Ще й зливаємо по хпшкам. Що за бред? Ну, СТРВ як пушила красиво. Трохи щось не вийшло. Так, що там гріль у них? Ошалевший стоїть. О, це я вмію. На 82. Красиво.
На що хто там на нас так бікують? Так, все, гриля мінуснули. А хто у них? На полі може бути якийсь гриль? Ну, є і п'ятий, звісно, шотний. Можна його шотануть. О, БЗК в'їжджає. Ой-ой-ой, чувачок щось повірив. <laughs> На турбіні він включив реактивні двигуни. <laughs> Не може назад від'їхати, бідняга. <laughs> Є дати. Справа поїхали тяжі, фіганеш по хевіку. Кинув. Оп. Ну. Чесний. Чесний танк, все нормально. Не, нормально заберуть. І тут ще гриль стоїть. Давай. Жги. Хорош. Блін, гриля мінуснуть би. А, від'їжджає. Ні, не від'їжджає. Блін, а у мене ББ. Ці вже фугаси пішли з меншим радіусом. Фігня. Фігня. Так, і сьомий промахнувся. Сімерку надо засейвити, а він ерундою страдає. Екран шотний шурує на цього Е5. Ну, хворі. Так, окей, поїдемо на поле, мабуть. О, вже свічуся. Гриль. Гриль у них уже приперся десь ХЗД. Десь уже біля нашої бази. Десь отут з води прям закидував. Неважно, вообще не важно. ЛБЗ зроблено. Нічого не знаю. Давай. А ну-ка, фіналочку. Оно. Реакціон.
Наче я читав про цю фігню, ну не дійшли у мене ручонки до цього всього. А може, в мене воно відключено вже, бо я сразу установив вінду, потім подивився відосики, що кажуть, поотключать, що не треба. Я це зробив, типа. Ну, я не знаю, чи воно включало те, що ти ось тільки що назвав, в те, що я відключав. От. Ну, опять же ж, я оптимізував <laughs> максимально свою вінду. Так що я думаю, що я вирубив її. Його, її, оце усе. Так, окей, на щас. Встановлюємо підвіску. Так, погнали далі.